Завжди пам'ятай, ти не одна. Те, що ти зараз переживаєш, складно, але ти не одна. Є люди, які тебе підтримають. І якщо здається, що ніхто не розуміє, знай, що мама завжди поруч із тобою, у твоєму серці, у спогадах, у кожному теплому моменті, що ви пережили разом. І я наведу тобі декілька прикладів слів до себе, що ти можеш собі їх проговорювати, і це реально допомагає. Наприклад, мені боляче, і це нормально. Або я маю право сумувати так, як я це відчуваю. Моя мама любила мене, і я зробила все, що могла. І наостанок, це мій шлях, і я йду ним крок за кроком. Будь ласка, будь до себе лагідною. Твоя мама хотіла б, щоб ти була доброю до себе, як вона була до тебе. І навіть у найважчі моменти пам'ятай, ти не зобов'язана все переживати правильно. Просто будь собою.